І не знали, не гадали, що коїться в небесах по всіх земних сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, як почули, хто співає, а на небі зірка сяє.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині. Гляньте, три царі ідуть.
Три є царі.
Де ви йдете? Ми
Йдем в Вифлеєм, желаєм спокоєм і повернемся.
Сотні років ми страждали, на Месію чекали.
Врешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
У далекий Вифлеєм ми оце з дарами йдемо.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове. Я щиро вас радий вітати, я вам прислужитись готовий, щось можу в дорогу продати.
Забирайся, мушку, з хати, бо торгу не буде. Нині хоч святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі храму в моїй крамниці, як вам будуть тішитися файні молодиці, а як грошей забракує, то Мойсей вам заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потом ти не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Що, жида гнати, жида з хати випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Ви що, Різдво святкуєте, дурні? Глядіть сюди, я вас навчу, як жити. Воли собі життя чогось вартує, коли в кишені зайвий гріш. Хіба ж не так? Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому, за скільки ти його продаш? У світі золото єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Ти геть від них, нечиста сила. Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радійте, сини України, прославляйте малятко Христа.
Геть нечисті з хати.
Ну-ну-ну, я вам, гайдамаки, ще свого докажу, я про вас Іроду розкажу.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть же ви мені, що ви за люди? Та зараз вам усім страшна кара буде.
Ясніший царю, вони слугу твого вірного зобижають і тебе тут не вважають. Кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, ти тільки земний, а вродився цар таємний, щоб бути понад царами, над землею і небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони тут повідають такі вісті, Що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю, каже, що новина, зродила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Цару мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий земний володар.
Хто, що, Месія, цар? Чи ти, може, помилився? Ану зараз же мерщій, поки зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського народу, де мій нарід з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитися Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє, Бога Зевса величає. А на сході мені зоря засіяла, і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Ну що ж, їдіть у Вифлеєм і царю вклоніться. А назад вертатиметесь, сюди поверніться. Кажете мені дорогу, куди йти треба. Бо клонитись йому в мене велика потреба. Відколи я чув цю новину, що новий цар народився, немає спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію. Бо трон зняти він не сміє. Воїни, всіх дітей крові зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть. А між ними, певно, й він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мене дитя в яскині, мусить знайти ще нині, інакше всім вам смерть.
О, хтось закрикує за мною, готовий всіх тесать косою.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, що в вертепі народився, з пречистою плотився, гей, солдати мої вірні.
Ми тут, царю.
Ну що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, що задумав ти лукавий, вигубити люд весь правий. Ні, не вдасться це проклятий, ти не будеш панувати, а царем буде дитятко, вифлеємське отрочатко. Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина, між дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт, зрада? О, смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Та линь махни косою раз і вдруге. Нехай не будуть в світі добрі люди.
Ого, ні, синку, їх нам не здолати, ходім зі мною в темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині.